Всім привіт! Зараз покажу, як податись на фінансову допомогу для тих, хто приїхав по програмі CUAET. Це разова допомога. Заходите на таку сторінку, посилання залишу в описі, крутите сюди в самий низ. Шукайте таку кнопку Apply Online Now. Що для цього потрібно? Потрібно мати банківський рахунок. Всі, хто дорослі, доросліше вісімнадцяти років, отримують на свій рахунок, діти отримують на рахунок батьків. Пропонують три тисячі для дорослих і для дітей півтори тисячі. Отримайте на протязі п'яти робочих днів. Тобто вам потрібен банківський рахунок. Клікаєте сюди. Внизу тут вибираєте, що заповнити самі, потребуєте допомогу і продовжити. Перед вами відкривається така форма. Переписуйте ці дані з вашого work permit або з паспорту. Тобто пишете тут на латиниці англійськими буквами, тобто ім'я і прізвище. Наприклад, вас зовуть Том Круз, для прикладу. Пишете сюди Круз, тут Том. Далі, оцей номер чотирнадцять сорок два і оцей берете з work permit. Повертаєтесь на цю сторінку, тут для прикладу показано, де знайти. Тобто номер ю сі ай знаходиться тут справа, просто цифри. Записуєте сюди. А оцей номер чотирнадцять сорок два знаходиться трошки вище, він такий жирним виділений. У когось починається з С, у когось з У, я питав. У мене конкретно починається з У. І переписуєте сюди дані. Далі ваша дата народження, адреса, може бути адреса готеля. Наприклад, ви живете на Порт Ейв. Це запитайтесь готелю або, наприклад, на картах подивитись. City – це місто, тобто ваше місто, не обов'язково це може бути Віннипег, може бути Торонто і так далі. Вибираєте провінцію. Манітоба, postcode. У них щось типу такого, теж можете подивитись на картах. Далі телефонний номер. Телефонний номер, якщо у вас є, то пишете. Якщо немає, тут написано Option, так само як email, то не записуєте. Але якщо є, то краще записати. Email адреса, якщо у вас є. І саме головне — це банківський рахунок. Вам потрібні всі дані. Банківський працівник вам їх видасть, і ви їх тут не можна помилитися, бо, наприклад, тут питає тільки три цифри. Отут спробуєте чотири ввести, не вийде. Тобто, для прикладу, де їх взяти? Вписуєте сюди дані трьох цифр, сюди п'ять. Конкретно в моєму банку цей номер із семи цифр, у когось із дванадцяти. І записуєте. Тобто, для прикладу, де це можна подивитися в своїй банківській виписці. Або в мобільному додатку можете дивитися. Також далі вибирайте мову, якщо вам краще французькою, вибирайте французький. Якщо ви сам пишете No, І продовжити. Це, це кінець. Якщо у вас є діти, ставите кількість дітей і на наступній сторінці заповнюєте ім'я, прізвище і дані усіх номерів знову. Там study permit чи з паспорту і дати народження. І все, чекайте п'ять днів. Посилання на цю сторінку залишу в описі.